Цікавий факт: на Полтавщині мости живуть своїм життям, відмінним від життя доріг. Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Зараз я на трасі Полтава-Кременчук-Олександрія М двадцять два. І цей місточок веде через річку Кобелячку. Сама траса в досить проїзному стані, вона не так давно була відремонтована. І, в принципі, з Кременчука до Полтави можна доїхати з більш-менш нормальним станом автомобіля і комфортом його пасажирів та водіїв. Але сам місток через річку Кобелячку знаходиться в такому стані, що автомобілі пригальмовують з обох боків від цього місточку, і коли траса навантажена, то вони тягнуться з невеликою швидкістю, переїжджаючи цей міст. І такий місток на Полтавщині не єдиний. Не так давно я показувала місток через річку Многа на Лубенщині, на трасі Чорнухи-Лубни, яка також відремонтована і в гарному стані знаходиться. Такий місток, а може навіть і гірший, ніж цей. Я зверталася до відповідальних чиновників, отримала відповідь, що дорогу ремонтують одні служби, а мости інші. Тому будемо шукати ті служби, які ремонтують мости, і звертатися з депутатськими зверненнями.